Хотів би м- сьогодні з вами нагадати одну дуже важливу тему для нас. Я так бачу, що, знаєте, якщо не повторювати те, що ми віримо, то можна інколи забутися. І інколи, коли ми забуваємося, інші конфесії нас в деяких речах звинувачують. Тому, щоб і ми розуміли, і щоб інші розуміли, що ми правильно сприймаємо Біблію, я думаю, нам варто повторювати те, як ми відносимося до питання спасіння, до питання закону і питання благодаті. Знаєте, нещодавно я проводив одну молодіжну зустріч, і там була присутня одна баптистка, вона просто шукала, як вона сказала, духовну сім'ю, бо вона в суботу-неділю працює, не може ходити в церкву. І це в середу була ця група, і вона так шукала, слава Богу, що саме до нас завітала, до адвентистів, і е, сказала, що через соцмережі знайшла. Е, і тема була пов'язана з темою спасіння, тема була про покаяння, і я, знаючи, що у інших протестантів в голові, що адвентисти – це законники, я хотів, тро, тро, що ми віримо в те, що ми спасаємося виконанням закону, я хотів трошки розвіяти цей е, міф про нас. Е, якщо у вас цей міф в голові є і ви в нього вірите, то також ми сьогодні цей міф будемо розвіювати. І я на початку запитав, як ви думаєте, що означає, е, коли людина спасена, або як спастися людині? Ну і одна з, там, з молоді, вона відповіла, що ну, це коли ми дотримуємося Божих повелінь, Його заповідей. Я кажу, ну, я розумію, що це адвентистка, і вона не образиться, якщо я її виправлю, але це буде заради тієї людини, яка знову прийшла. І я сказав, дуже велика помилка казати, що ми спасаємося через те, що виконуємо Божий закон, і через те, що там виконуємо його повеління, дотримуємося там передписів Елен Вайт. Спасіння ми отримуємо тільки через благодать Ісуса Христа. І знаєте, дуже часто в голові адвентистів закон має спасаючу роль. Ми думаємо, що закон нас може спасти, але Біблія, особливо Новий Заповіт, наголошує на іншому. Римлян шість один. «Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю». Ефесян два, вісім, десять. «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували».
Тож сьогодні розглянемо наступні питання. Яку роль закону Божого він передбачив в нашому житті і яка роль благодаті в нашому житті? Щоб ми не плутали ці поняття, не казали, що одне нам не потрібне, а інше важливе, або навпаки. Як ми вже прочитали в біблійних текстах вище, спасіння нам дається як подарунок від Бога. Це не від нас, це не залежить абсолютно ні від яких наших справ. Бог дає нам це, тільки ми маємо це прийняти. Також Павло зазначає, що нині християни не під законом, а під благодаттю. В християнському середовищі ми бачимо багато перекосів або в одну сторону, або в іншу. Дехто каже, що ми спасаємося законом, деякі кажуть, що закон нам повністю не потрібен, нам потрібна тільки благодать. І це буде правда, якщо вони кажуть, що вони спасаються благодаттю, бо ми дійсно спасаємося тільки по благодаті Божій. Але е, помилка тут в тому, що люди повністю кажуть, що закон їм не потрібний для їхнього християнського життя. Е, цікаво, що ті, хто є противником закону та його дотримання, вони по факту є противником тільки однієї заповіді, це четвертої заповіді, бо всі інші заповіді е, інші конфесії визнають. Вони визнають, що не треба красти, чинити перелюб, ну, обманювати, що є тільки один Бог, що йому маємо вклонятися, да, що немає зображень, яким ми вклоняємося. Це всі протестанти визнають. Тільки, ну, ми законники через те, що виконуємо четверту заповідь. Е, такий от парадокс. Ну, інколи ми законники, тому що ми інколи себе так ставимо, тому що ми, коли проповідуємо, ми дуже часто починаємо з того, що е, а ви знаєте, а ви дотримуєтеся закону, закону Божого? Ми починаємо не з того, ми починаємо не з благодаті, яка веде людину до виконання Божого закону, а ми починаємо з закону і думаємо, що якщо людина почне виконувати закон, то, ну, вона так спасеться. Їй потрібно спочатку прийняти Христа в серце, а Він вже напише цей закон на її серці. Ем, цікаво, що більшість інформації про Божий закон, про його роль в нашому житті ми дізнаємося з Нового Заповіту від апостола Павла. Тому варто розглянути його позицію стосовно цього і подивитися, як Дух Святий через цього апостола відкрив нам питання закону і благодаті. Сам апостол Павло, коли ще був Савлом, вірив у те, що спасіння досягається як? Через суворе дотримання закону. Тому що так вчили тогочасні вчителі, рабини. І, ну, це не було дивно. Але ми бачимо, що Савл, коли він, Павло, коли був Савлом, він щиро виконував свої обов'язки. В нього було щире бажання служити Богові, але він це просто неправильно робив. Саме через того, що він був щирий і завзятий, Бог зміг скоригувати його шлях.
Ем, тому ми подивимося, як в його працях Бог нам освячує це питання. Питання спасіння. Євреїв десять чотирнадцять. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Це дуже важливий текст. Однієї жертви Христа достатньо для того, щоб ми мали можливість бути якими? Досконалими. Досконалими. Ніякі наші жертви, ніякі наші справи не можуть нічого додати або відняти до того, що вже зробив Ісус Христос на хресті. Він взяв на себе наш гріх, і ми не в змозі своїми справами викупити хоча б один гріх, який ми робимо. Ми не можемо себе, себе спасти хоч від одного гріху. Кожен гріх, який ми чинимо, порушуючи Божий закон, вже викуплений Ісусом Христом. Спасіння є моментом, коли Христос помер за наші гріхи. Це правда. Однак не тільки. В цьому сенсі спасені всі люди, тому що Ісус Христос на хресті спас усіх людей. Але спасіння – це також і процес в нашому житті. Процес, який краще називати, як в цьому тексті, як він названий. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Освячення. Так. Процес спасіння в нашому житті по-іншому можна назвати процесом освячення, коли ми вдосконалюємося і стаємо ближче до характеру Ісуса Христа, коли ми позбавляємося від того гріху, який є в нас і намагається нас перемагати. Вдосконалення людини – це робота Христа в тому, хто вирішив освятитися. Людина приймає рішення освятитися, а Христос її вдосконалює. Тому в будь-якому разі неважливо, чи є спасіння процесом, чи є воно моментом в історії, це є не наша заслуга, а заслуга Христа, який нас викупив і вдосконалює нас. Тут залежить від нашого рішення, хочемо ми освячуватися чи ні, чи буде Христос нас вдосконалювати. Питання, яка функція закону у цьому всьому? Функція благодаті, вона зрозуміла, ми трошки нижче коротко цього торкнемося, але більше всього суперечок іде стосовно закону. Потрібен він, не потрібен, яка в нього роль. Римлян сьомий розділ, четвертий, з четвертого по шостий вірші. «Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто став із мертвих, щоб ми принесли плід Богові. Бо коли були в тілі, то гріховні пристрасті, які виявляються через закон, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви». Цікаві слова. Тут про що йде мова?
Про те, що від чого ми звільнилися? Від закону звільнилися. Добре. А, написано, помер для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви. Що людей зв'язувало? Буква закону. Може здатися, що мова тут йде про е, те, що ми вільні від виконання закону, тому що так ніби е, ми придерж... притримуємося стародавній букві. Але головна помилка тут у тому, що люди не хочуть дивитися на загальну картину. Да? Сенс в тому, що через смерть Христа християни звільнені від осуду і від будь-якого законницького його тлумачення і застосування. Тобто, да, стародавно служити в оновленні духа, це означає, що виконувати закон через те, що в мене оновлений дух, а не тому, що е, я дотримуюся просто букви закону. Тут, да, і, до речі, ми цього також торкнемося. Е, люди все ще під законом в, ті, в тому сенсі, в тій мірі, в якій закон відкриває нам моральні принципи життя, за якими ми повинні жити. Таке тлумачення, тлумачення воно підтверджується найближчим контекстом, який ми трошки пізніше зачитаємо. Цікаво зазначити, що смерть Христа звільнила людей від законницького саме тлумачення закону. Але це не говорить про те, що до смерті Ісуса Христа законництво було нормою поведінки. Інколи здається, що після смерті Христа е- різко змінилася функція закону Божого. Насправді ні, функція закону Божого, вона від створіння людства і до останнього дня на цій землі, і до вічності, вона буде одна і та сама. Просто смерть Ісуса Христа, вона мала зробити зміни в нашому житті, в нашому серці. Це досконала жертва, яка викупляє наші гріхи і зробить зміни просто в нашому внутрі. І ми маємо можливість тлумачити закон не як просто букву, яку треба дотримуватися, а ми бачимо в ньому сенс, духовний сенс. Ем, смерть Христа, вона була одночасно і викупленням всіх гріхів, і спонуканням людей відійти від законництва. Тому що, коли Христос каже «Я викупив твій гріх», будь ласка, не думай, що виконанням закону ти можеш свій гріх викупити. Христос, коли помер, Він сказав «Я твій гріх вже викупив». Фактично, під благодаттю люди жили завжди. Але великий е, акцент праведності, е, заснований на законі, е, схилив, схилив людей е, до самоправедності, самонадійності. У нас, як церкви, що робить акцент на важливості дотримання закону, є ризик намагатися бути праведними своїми справами.
Інколи ми думаємо, що якщо ми просто дотримуємося суботи, не працюємо в суботу, не обманюємо, не крадемо, віддаємо там десятину, пожертвування, да, не обкрадаємо Бога, робимо все, як написано, то ми е, освячуємося. Це процес освячення. Але дотримання закону – це не завжди є процесом освячення. Правильне дотримання закону – це є процесом освячення, коли ми з цим, з правильним серцем підходимо до Бога. Павло каже, що е, закон завжди буде і є тим, що виявляє гріховні пристрасті, але не визволяє нас від гріха. У Біблії ми не знаємо ідеї того, що людина спаслася або спасалася дотриманням закону. Спасіння завжди було по благодаті. Тому що е, якщо би люди спасалися тільки по закону і жертви ягня приносилися би за кожен гріх, який зробила би людина, то не вистачило б стільки скотини взагалі у світі, напевно, да, щоб принести стільки жертв. Та жертва, вона вказувала на Ісуса Христа. Спасіння давалося і прощення по благодаті. Коли ми казали про найближчий контекст, да, того, що ми начебто вільні від закону, найближчий контекст нам каже, це Римлян сьомий розділ, дванадцятий-чотирнадцятий вірші. Отже, закон святий і заповідь свята, праведна та добра. Хіба те, що добре спричинило мені смерть? Зовсім ні. Але гріх, щоб і виявитися гріхом, спричинив мені смерть через добро, аби гріх став надмірно грішним завдяки заповіді. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Також Римлян восьмий розділ з шостого по дев'ятий вірші. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир, оскільки тілесні задуми – ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. Тобто тілесні задуми, коли ми живемо своїм тілом, потураємо йому, то ми не кори-, не коримося Божому закону. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. Цікаво, да, що тут сказано, вони не коряться Божому законові та й не можуть. Це говориться не про, не про те, що ми не можемо коритися, а те, що є певні люди, які хочуть начебто догодити Богові, не коряться йому закону, його законові і По факту ці люди живуть по плоті, тому що, тому вони і не можуть підкоритися Богу. Тобто тілесні задуми – це не коритися Божому закону. Якщо ми хочемо не коритися закону Божому, значить ми живемо не по духу. А якщо людина хоче догодити Богові, то вона має цьому закону коритися. Якщо людина вирішує не коритися Божому закону, то і закон виконувати не буде. Але якщо матиме розум духовний, то буде виконувати задумки духа. Якщо Дух Святий перебуває в людині, то вона природньо буде чинити закони, бо е, не може Бог протирічити сам собі, коли давав закон в Старому Заповіті, і таким самим чином він буде діяти і в Новому Заповіті. Е, да? Дух, він завжди один і той же. Можна подумати, що Павло під законом має на увазі тільки дві заповіді, і це також інколи аргумент. Які дві заповіді Ісус нові дав? Люби Бога і ближнього, да? Якщо коротко. Але послання е, до Римлян, тринадцятий розділ, дев'ятий-десятий вірші, каже нам наступне. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові, люби ближнього як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – виконання закону. Тобто Павло каже, він повторює, да, заповіді, які стосуються людей. І він каже, що ці заповіді, десяти, з десяти заповідей, вони відносяться до любові до людей. Логічно е, подумати, да, що заповіді, які відносяться до Бога, е, перша скрижаль умовна, да, вона відноситься до любові до Бога. Виконання закону, тобто десяти заповідей, це саме, це саме те, що Ісус мав на увазі, коли казав е, «люби Бога свого усім серцем своїм, да, і ближнього свого, як самого себе». Цікаво, що більшість протестантів, протестантів додержуються саме дев'яти заповідей, але саме четверта заповідь вважається такою, що робить нас, адвентистів, законниками. Але по факту заповідь «не кради» і заповідь про суботу, вони дуже схожі. Чому? Тому що Бог сказав, сьомий день належить мені. Сьомий день віддай Господові Богу твоєму. Якщо ми його не виконуємо, ми, ош... ми ошукуємо Бога. Правильно?
Тоді десята заповідь має.
І так, е, також не обманюйте. Ну, тобто, ми розуміємо, що Невиконання навіть однієї заповіді – це ошукування Бога. Бог сказав, що це його, а не наш день. Так само, як, да, якщо без моєго дозволу хтось бере мої речі, це є крадіжкою. От. І так само і з е, четвертою заповіддю. Просто це завжди, завжди дивувало, чому саме четверта заповідь, да, в людей вкорінилася як непотрібна. Але ми розуміємо, яка в цього всього історія, як, який зв'язок із язичництвом, і розуміємо, що саме це, ця заповідь, вона буде індикатором того, хто в кінці часу спасений, а хто ні. Хто бачить закон, дотримується його, знову ж таки, закон не спасає, він вказує нам на наш гріх. І остання така невеличка частина, невеличкий підрозділ наших роздумів – це про те, що між законом і благодаттю немає ніякої суперечки. Тому що спокуса, яка більш всього криється у цій темі, це піти в крайнощі. Або сказати, що спасаємося благодаттю, законом не потрібен, або робити акцент на законі Божому, але благодать вважати чим, чимось таким. Ну, звісно, вона є в нашому житті, але от якщо я буду тільки дотримуватися заповіді, тільки тоді я буду спасений. Велика спокуса піти в крайнощі, робити акцент на спасінні благодаттю або на тому, що да, ми спасаємося, як, як виконуємо закон. Як ви думаєте, які причини є того, що такі спокуси виникають?
Які спокуси?
Піти в одну крайність або крайність, або чисто законом вважати, що ми спасаємося, або думати, що спасаючись благодаттю, нам закон не потрібний.
Незнання Бога.
Незнання Бога, добре, ще. Ще, як, як ви думаєте, ще які причини можуть бути?
А крім пізнання Бога, яка ще причина?
Е, пізнання Бога, добре, яка ще, ще глибша причина?
Людське вчення ще. Просто люди приймають людські вчення.
Незнання Слова Божого.
Є стереотипи мислення навіть.
Угу. Угу. Е, дивіться, я, я, наприклад, людина, от є дуже багато пасторів інших конфесій, які все життя досліджують Письмо Боже, але, ну, вони все ж таки залишаються на тому, що їх вчили, вони цьому вчать, продовжують вчити. Стереотипи, але що простіше? Залишатися на тому, що є, чи відкрити для себе нове світло? І чому людям не хочеться новому світлу слідувати?
Тому що Христос сказав, що старе вино краще, ніж нове. Люди не хочуть змінювати мислення.
Угу.
Тому Біблія говорить Обновіть обновою вашого розуму, і тільки тоді ми будемо мати розум Христів.
Угу, угу.
Справа в тім, що легше е, слідувати тому, що слідують більшість і всі, що загально прийняте, а вийти за ці межі. А Христос саме, Він коли був на землі, Він і явив, що Він в Отці був, Отець в ньому, і показав, куди треба виходити, за які межі.
Угу. Ем, так, я думаю, що якщо ще глибше подивитися на мотивацію цього всього, то ми зрозуміємо, що люди йдуть, йдуть в ту чи іншу крайність, коли вони бажають задовольнити свої гріховні вподобання, і через це вони невірно розуміють, да? На, закривають очі, як їм подобається.
Як їм подобається.
Одна з причин, да? Друга причина – це невизнава... небажання визнавати, що тільки Бог може нас спасти, е- і що це тільки Його справа, спасіння. Що наша справа – це спасіння прийняти. Що ми можемо тільки прийняти це життя по благодаті. Жити, ми розуміємо, коли ми приймаємо Христа в серце, Його жертву, ми природньо будемо жити по духу, по закону Божому. Але коли людина не хоче визнавати це і не хоче сказати, що від мене нічого не залежить, то це також призводить до того, що люди стають або законниками, або коли вони бажають задовольнити свої бажання, вони кажуть, закон не потрібний, благодать. Ем, Це призводить, е, причина того, що люди думають так чи інакше, в обох випадках люди не розуміють е, справжньої природи благодаті Божої і не розуміють справжньої природи і функції Божого закону. Ось це є причина. І вони зачасту вони і не хочуть цього дізнаватися. Благодать Божа, вона є подарунком. В чому суть цього подарунку? Друге Коринтян вісім дев'ять. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, а ви, аби ви збагатилися Його зубожінням. Тобто, що таке благодать? Це те, що Ісус Христос прийшов і віддав все, що Він мав нам. Він свою праведність нам подарував. І тут, можна сказати, друге Коринтян вісім дев'ять – це є визначенням, що таке є благодать. Це подарунок нам Божої праведності.
А в об'явленні там є, хто прагне, тому дармо дам від джерела живої води.
Так.
Тобто там це формула, що Бог дає все, прагне тільки.
Так.
Благодать – це подароване нам спасіння. Але тут треба сказати, що це ще трошки ширше поняття. Благодать Божа до нас – це зміна нашого духу з духу гріха на дух Христа, який робить виконання закону для нас природнім. Самим по собі нам не природньо дотримуватися закону Божого, але через благодать ми отримуємо цю силу. Тому що якщо просто благодать би казала «все, ти спасений», але не давала би сили, природні сили, да, виконувати Божий закон, то який сенс в цій благодаті сказати, що ти спасений, але твоє серце залишиться таким самим? Це що стосується благодаті. Істинна природа благодаті – це подарунок Божий нам, це подарунок праведності. Яка природа закону? Ми його, ми її трошки сьогодні розглянули. Закон вказує нам на гріх, він не має спасаючої ролі, він нас не спасає, але подивитися, чи прийняла людина благодать в своє життя чи ні, якщо вона прийняла цю благодать, вона буде виконувати закон. Але не всі, хто виконують закон, вони прийняли благодать в своє життя. Ми пам'ятаємо, один є приклад в Новому Заповіті. Можливо, ви пригадаєте цей випадок, коли людина, яка гарно дотримувалася закону, але розуміла, що їй щось не вистачає для спасіння, прийшла до Христа і сказала, от я все дотримуюсь, чого мені не вистачає? Це, да, юнак, юнак, багатий юнак, який підійшов до Ісуса Христа.
Цікаво, він запитав, що мені робити, щоб досягнути.
Да, да, що мені робити? Тобто цей юнак, як ми вже казали, люди, які покладаються на закон, вони не хочуть визнавати, що Бог може зробити все для них. І коли Ісус Христос сказав, відмовся від цього, що в тебе є, йди за мною, тому що я зроблю для тебе, для тебе все, що тобі потрібно, людина, яка була постійно звикша до того, що вона вирішує все своїми силами, вона просто відійшла далі вирішувати все сама. І діла закону, і благодать важливі і є невід'ємними складовими нашого життя. Без одного по-справжньому не може бути іншого. Діла та дотримання закону – це показник правильного розуміння благодаті Божої. Ми маємо ризики, але якщо ми, ми відмовляємося від свого «я», то тільки тоді ми зможемо йти за Христом, прийняти Його благодать в наше серце, яка буде нас вдосконалювати, освячувати. І Христос нам каже, що для цього потрібно в Євангелії від Матвія шістнадцять двадцять чотири. Тоді Ісус сказав своїм учням, «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною». Тільки через самозречення ми зможемо прийняти Божу благодать, ми зможемо зрозуміти справжню роль закону в нашому житті і по-справжньому йти за Ісусом Христом. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за жертву Твого Сина Ісуса Христа. Він прийшов на нашу землю, нічого від нас не вимагаючи. Він не вимагав, щоб ми щось зробили для того, щоб Він за нас помер. Боже, ми розуміємо, що жити по духу – це жити згідно з Твоїм законом. Людина, яка любить, вона не може зраджувати. Тому, Боже, дай нам любов до Тебе, щоб в нас не було цього бажання постійно зраджувати Тобі разом з дияволом, Боже. Він буде спокушати нас постійно, спокушати наше тіло, але дай нам, щоб ми жили не, не за бажаннями нашої плоті, але тільки по духу, по Твому духу, щоб ми прийняли, щоб ми відмовилися від свого «я». Просимо від Тебе Твоєї сили, тому що тільки з Тобою ми зможемо прийняти справжнє спасіння і освячення і бути досконалими. Амінь.